Привіт! У цьому відео ми з тобою зараз розв'яжемо ось такі приклади корінь під коренем. Отож, як їх робити? Маємо пам'ятати з тобою властивість, що якщо у нас з тобою знаходиться корінь під коренем, це означає, що ми можемо їх записувати під спільний корінь. Але спочатку, перша дія, ми маємо позбутися ось цього множника. Ми відправимо його з тобою ось сюди, так як ми робили у попередньому відео. Таким чином, ми з тобою пишемо корінь кубічний. Далі трійку відправляємо під цей менший корінь, але він також корінь кубічний, він просто менших розмірів, ми пишемо його. І трійка в цьому разі має бути у нас, оскільки тут корінь кубічний, у третьому степені. Помножити на два. Дорівнює. В такій ситуації, коли у нас є корінь під коренем, ми маємо з тобою записати як один корінь, при цьому показники множаться. Тож буде дев'ята степінь, і тут у нас залишається три в кубі, це двадцять сім, помножити на два, і в кінці кінців отримаємо дев'ята степінь з числа п'ятдесят чотири. Далі, знову ми бачимо корінь шостої степені під коренем п'ятої, але заважає ось ця літера Б. Відправимо її спочатку сюди. І отримаємо, що корінь п'ятої степені поки що. Далі йде корінь шостої степені, ось так. І ця буква Б заходить під корінь шостої степені. Для цього вона змінює свій показник. Літеру Б другу ми просто дописуємо. Тепер маємо записати під спільний корінь. Спільний корінь буде у нас мати степінь, яка буде дорівнювати добутку п'ять на шість, буде тридцять, тридцята степінь. Під коренем у нас з тобою b в шостому множиться на b, а це означає, що буде просто b в сьомому степені. Третє. Бачимо, що знов заважає нам з тобою х у кубі, відправимо його туди. Отже, що ми отримаємо? Корінь восьмого степеня. Далі має бути корінь третього степеня, ось цей, записуємо. Тепер х у кубі, х у кубі ввійшло до кореня третього степеня, значить ми маємо записати куб. Тепер помножити на х у сьомому залишається. Рахуємо. Спільний корінь тепер у нас з тобою буде вісім, множимо на три буде двадцять чотири. Тут у нас з тобою х третьому і в кубі. Це означає буде х у дев'ятому на х у сьомому переписали. І нарешті останній варіант запису цього прикладу х у дев'ятому на х у сьомому, це буде х, ну добре, запишу ще раз так, дев'ять плюс сім, в принципі, це вже маємо знати, що воно одразу нам буде давати число х у шістнадцятому. І останній приклад у цьому завданні бачимо з тобою, тут у нас три корені, і тому діяти потрібно по порядку, не спіша. Отже, першу двійку відправляємо під перший корінь. Отже, пишемо корінь кубічний, Далі, ось ця двійка відправиться сюди, значить перший квадратний корінь записуємо, перший квадратний корінь у нас буде, і під ним ось ця двійка заходить у корінь квадратний, значить буде два в квадраті, множитиметься вона на цю двійку, множитиметься на два, і на поки що цей корінь, на корінь з двох. Тут уже ми можемо з тобою помножити. Пам'ятаємо, що це корінь просто квадратний, тому три на два це буде шоста степінь, шоста. Далі тут у нас з тобою два в квадраті і на два, це два у кубі, помножене на корінь з двох. Наступний крок. Вносимо два в кубі, вносимо під цей корінь. Отже, маємо шосту степінь, далі цей корінь квадратний, два в кубі, два в кубі, вносимо сюди під корінь квадратний, отже, ставимо за дужками квадрат і множимо тепер на цю двійку, множимо на два. Ми рахуємо з тобою тепер спільний корінь. Ми маємо тут також, це пам'ятаємо, що це квадратний корінь, отже шість на два це буде у нас дванадцята степінь кореня, два в третьому і в квадраті це буде шоста степінь, і тут ще перша, отже це сьома, два у сьомому. Ну і наостанок давай запишемо, скільки це буде два у сьомому степені. Це буде корінь з дванадцятого степеня сто двадцять вісім. одинадцять вісім. Дії робимо ті самі. Отже, перший корінь кубічний. Корінь кубічний залишається. Першу трійку маємо внести під другий корінь. Другий корінь квадратний. При внесенні трійки до квадратного кореня ми пишемо три у квадраті. Множимо на цю трійку. Дорівнює. Отже, тут у нас корінь квадратний, три на два це буде шоста степінь кореня, три в квадраті і на три це буде три у кубі, дорівнює. шість і три можна скоротити, і тоді у нас з тобою вийде, якщо ми тут скорочення проведемо, тут буде один, а тут буде два. Таким чином у нас буде з тобою корінь квадратний з трійки. Можна так зробити. Далі, якщо скорочуються степені. Ідемо далі, друге. Тут у нас з тобою b має внестися сюди. Отже, корінь кубічний, корінь кубічний, b вноситься під корінь четвертого степеня. Отже, четверта степінь b вносимо, вона міняє, набуває четвертого степеня. Помножити на ось цю літеру b. Дорівнює. Спільний корінь три множимо на чотири буде дванадцята степінь, b в четвертому помножити на b буде b в п'ятому. Третє. Х квадрат маємо внести сюди. Корінь п'ятого степеню, корінь шостого степеня. Х квадрат тепер вносимо під корінь шостого степеня. Це означає, що воно має піднестися до шостого степеня. Помножити на х у тринадцятому. І тепер ми бачимо, спільний корінь має у нас п'ять на шість, це буде тридцята степінь. Тепер Х квадрат і у шостому це буде х у дванадцятому, що множиться на х у тринадцятому, і нарешті корінь тридцятого степеня з х дванадцять плюс тринадцять – двадцять п'ята степінь.
А степінь двадцять п'ять і тридцять можна скоротити, отож зроби це самостійно.
І останній приклад. Ми маємо з тобою поступово вносити літеру А до останнього кореня. Отже, перший вносимо А ось сюди. Маємо корінь четвертого степеня. Наступний іде також четвертого степеня, пишемо четвертий степень. Ось А підноситься до четвертого степеня, множимо на ось цю А і множимо на корінь третього степеня з А. Маємо два корені вже, які можна записати як один спільний. Це буде у нас чотири на чотири шістнадцята. А в четвертому множиться на А, це буде А в п'ятому степені, множимо на корінь кубічний з А, дорівнює. Ну, далі ми підносимо тепер А в п'ятому сюди, маємо внести. Тож, що в цьому разі у нас виходить? Корінь шістнадцятого степеня, корінь третього степеня, ось так, а в п'ятому, якщо воно заходить у корінь третього степеня, воно має ще набути кубу, помножити на те а, яке там залишається. Далі шістнадцять множимо на три буде сорок восьма степінь, а в п'ятому і в кубі це буде а в п'ятнадцятому помножити на а. І останнє дорівнює корінь сорок восьмого степеня. Рахуємо а в п'ятнадцятому помножити на а, це буде а у шістнадцятому, адже степені в цьому разі додаються.
Зверни увагу, шістнадцять та сорок вісім також можна скоротити.
Якщо тобі було все корисно і все зрозуміло, напиши, будь ласка, мені про це в коментарях, не забудь поставити лайк і залишайся на цьому каналі. Підпишися обов'язково. Бувай!